Привіт, любі дорогі мої! Це ТАРОПРОГНОЗ на молодий місяць двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року для всіх знаків зодіака. Молодий місяць буде у знаці Овна. Знак Овна символізує лідерство, показати себе і також знак сміливості, знак вогню. Використайте цю чудову енергію молодого місяця у знаці Овна на свою користь. Дійте, заявіть про себе, це про сміливість. І сміливість – це завжди про те, що беріть відповідальність за, за себе і за своє життя. Беріть все в свої руки. Ця енергія буде вам допомагати. Так, овни, дорогесенькі, для вас карта на молодий місяць. Яка енергія пануватиме? Дивимося. Овни, що принесе вам цей місяць. Це ваш, ваша енергія, ваш час. І тут чудова карта. Карта всього нового, карта легкості, карта ризику. А, ну, овни, ви вмієте ризикувати. Карта ризику, карта а, всього нового, нової енергії, нової людини в ваше життя. Можливо, познайомитися з такою ризиковою людиною, якась пропозиція поступить, щось нове будете робити, щось проявиться. Ця, можливо, бути повні енергії, повні якихось а, ідей, натхнення, ризику, захочеться ризикувати. І це також ще енергія радості, легкості, коли все вдається. Це радість, це легкість, і це, можливо, людина проявиться в вашому житті якась нова, якісь знайомства можуть бути нові, людина, якої ви не знаєте. А це все нове. Нульова карта – це про все нове. Нових навичок ви захочете навчитися. Щось будете робити таке, яке не робили до цього часу. Дивимося ще карта. Це імператор. Взагалі-то вони імператори – це ви. Це ви ті люди, які ведуть за собою. Це карта лідерства, це карта також контролю, контролю ситуації, все під контролем. І е, якраз отакі чудові енергії контролю – це ще про дисципліну. Дисципліну, яка приведе вас до результату в усіх ваших нових починаннях. Отут є карта нового, коли ви дисципліновано будете все виконувати, карта дисципліни, карта контролю, якщо беретеся за щось нове, що би то не було, воно призведе вас до успіху, коли ви будете максимально вкладатися в це. Так, тільці, дорогесенькі, для вас карта.
На цей молодий місяць, на цю молоду енергію. Карта майбутнього, карта трійка. Трійка жезлів – це завжди про а, дію, про коли втрьох і більше людей домовляєтеся, колаборації, підписання угод. Можливо, втрьох ви зберетеся, придумаєте, вам прийде якась ідея, ви будете щось робити і по бізнесу. Або втрьох збереться, будете планувати якусь поїздку. А це коли е, тут колесо. Колесо, і людина дивиться сміливо вперед. Колесо – це дорога, можливо, це переїзд або плани на переїзд за кордон. Але трійка – це вже не то, що плани, це вже дія, коли ви вже не тільки плануєте, коли у вас план готовий і ви починаєте діяти. Так, давайте я вам ще одну карту витягну. Колесо фортуни. І тут колесо, і тут колесо, колесо фортуни. Вам пофортить все, що ви будете робити. Ці такі, тому що молода енергія, молодий місяць, і він спонукає до якихось нових дій. Колесо фортуни, тут переїзд, тут може бути ще, і якщо ваша тема – це тема вагітності, тому що колесо і колесо вони завжди символізують якісь прибутки, дорогу, але всі ситуації будуть на краще, вам буде щастити. Фортуна на вашому боці, тільці, фортуна на вашому боці. Вам щаститиме, все, всі ваші починання будуть успішними. Так, це колесо фортуни – це як попасти, знаєте, в потрібне місце, в потрібний час, зустріти потрібних людей, попасти в десяточку. Фортуна на вашому боці. Так, близнюки, дорогесенькі, вам карта на цей молодий місяць. Так, у нас тут справедливість, карта справедливості – це ще карта вибору. Будете стояти перед вибором. А все треба буде чітко зважити, потрібну інформацію отримати, все зважити, не приймати, тому що це ще карта, коли ви не спішите, все зважуєте і приймаєте рішення. Це як така і сильна кармічна ситуація може розв'язатися якраз на оцей молодий місяць, вам треба буде прийняти чітке рішення, сказати так чи ні. І це ще як коли у вас є два варіанти вирішення ваших питань, два шляхи вирішення, два, можливо, два бізнеси одночасно, якщо це по бізнесу справи. Це коли ви маєте приймати рішення, все у ваших руках. Ви маєте сказати, і так як дві дороги, ви можете вагатися, їхати туди чи їхати туди, в одну країну, в другу. Так, для вас ще одна карта. Що тут для вас? А, тут чудова карта, коли вас люблять, коли вам добре. І це ще обмін подарунками.
Тут ви обмінюєтеся подарунками, і людина з минулого. І також це місця. А можливо, ви будете вагатися їхати, не їхати, відвідувати, не відвідувати. Це буде чудово. Приймайте рішення, все зважуйте, і любе рішення, яке ви приймете, для вас це буде з величезним знаком плюс. І ви відчуєте, що вас люблять. Це як побувати в, в тих місцях, де вас люблять, з тими людьми, які вас дуже цінять і люблять. Обмін подарунками. Чудова карта. Коли вас хвалять, коли ви чуєте, наприклад, ви можете навіть це людина з минулого, яка вам скаже, от там твій колишній чи твоя колишня питала за тебе, цікавилася, як ти. А, тобто вам буде приємно однозначно. Раки, дорогесенькі, для вас карта на молодий місяць, п'ятірка, карта перемін. Щось ви тут засумували, це як і нестача чогось. Чогось вам буде бракувати, щось ви будете, чогось вам буде не вистачати. Це як пошук рішення, в основному це така матеріальна карта, коли ви шукаєте якоїсь матеріальної підтримки, якоїсь нестачі. Давайте ще дивитися. І це карта розчарування, або, можливо, ви ще, може, це не ваша, а ви за когось будете переживати. Може прийти така інформація, що у когось там щось десь пропало, щось втратив, і це буде для вас хорошим уроком. За когось ви будете переживати, за якусь рідну людину, за близьку вам людину. Так, давайте ще одну карту. Рицарь, рицарь жезлів. Ну, це про те, що ви не будете довго сумувати. Тут ваше питання дуже швидко вирішиться, і питання цієї людини все стане чітко, все стане ясно, тому що рицар – це швидко, рицар – це все зрозуміло, чітко, ясно, потрібна інформація, і це підтримка. А якщо це ваша ситуація, вас підтримують, або ви будете підтримкою тій людині, яка звернеться до вас, засумувала, бо ви почуєте якісь такі, таку інформацію, і ви будете знати, чим допомогти. Допомогти можна навіть просто словом. Знайти в потрібний момент потрібну людину, яка скаже кілька, навіть одну фразу, яка змінить ваше життя. Так буває, що буває якась потрібна інформація, потрібна фраза цінніша за, змінює ваше життя, і це цінніше. Це дуже-дуже цінно. Так, леви, дорогесенькі, для вас вісімка чаш. Вісімка чаш – це, це карта майбутнього, це коли ви сміливо, леви, сміливо дивіться в своє майбутнє. А вісім чаш уже повних, у вас уже наповнені вісім чаш, і вам просто треба йти ще вперед. Тут якраз енергія молодого місяця, і тут на карті молодий місяць.
І людина сміливо дивиться туди в темряву, де вона ще нічого не бачить, але позаду у неї багато повних чаш. Повні чаші – це а, чаші, наповнені можливостями. Дивіться сміливо у своє майбутнє. Так, дивимося вам, леви дорогесенькі, ще одну карту. Місяць, знову місяць. Все, що ви заплануєте, все, вся ваша оця сміливість, ця ще карта сміливості в вашому майбутньому уже проявиться на повний місяць. На повний місяць вже у вас проявиться. Він буде десь в першій декаді квітня. Уже ця ситуація проясниться, тому що тут повний місяць, ніч, ще якби нічого не зрозуміло, але вся ця ситуація проясниться. Це також є карта нерухомості, сім'ї, таких сімейних, більш особистих таких питань. Це проясниться із житловими умовами, із, можливо, з якимось переїздом. Це вже проясниться. Все, що ви тут запланували, це вам наповню уже буде все чітко і зрозуміло, що ви робите, куди ви далі рухаєтеся. Діви, дорогесенькі, для вас карта на молодий місяць. Діви, дев'ятка, дев'ятка монет, це можу собі дозволити, це дохід, це прекрасне розкішне життя, яке ви можете собі дозволити. Це коли, бачите, тут такий почуває себе людина господарем ситуації. І також це карта прибутків. Хороші прибутки будете мати, діви, і це ще карта матеріальних цінностей. Це карта житлових умов. Можливо, ви заплануєте продати квартиру, купити, ще вкластися, купити нову в іншому місці. Покращення житлових умов. У вас будуть гроші і можливості зробити ремонт, чи почати будівництво або завершити будівництво. Однозначно, або планувати, це ще карта відпочинку, вона не так робота, як відпочинку. Хороших всі умови складуться для вас якнайкраще і планування відпочинку. Тут сімірка. Сімірка мечів – це про мудрість, про вашу мудрість. Буде все добре, і вам треба буде проявити максимально свою мудрість, межуючу з хитрістю. Це таке, як бути дуже-дуже, як лисиця, такою м'якою, входити в ситуацію. Треба буде зібрати всю свою волю в кулак і проявити всю свою наполегливість і всю свою мудрість, дорогенькі діви. Так, і все буде якнайкраще для вас. Терези, для вас карта на молодий місяць, карта інтуїції. А це є нічна жриця.
Це карта інтуїції. Слухайте свою інтуїцію. А це як збалансувати чорне і біле, одну свою половинку і другу свою половинку, так як терези. Дві тарілки треба тримати в балансі. Так і свій емоційний стан треба буде тримати в балансі. І це ще коли ви приймаєте рішення. І, і тут треба слухати, прислухатися до своєї інтуїції. Слухайте, що вам говорить ваша інтуїція. Так, ваша мудрість, мудрість всередині вас. П'ятірка. А, щось ви тут засумували, можливо, була якась невдача, але ви довго не будете сумувати. Далі у вас наповнені чаші і невеличкі якісь невдачі, вони вас закаляють. Сприймайте це як урок і ідіть далі. Без помилок ми не ростемо. Ми ростемо тільки на своїх якихось невеличких помилках, хоча неправильно це називати помилками, називаємо це уроками життя. Імператриця для вас ще одну карту. Ви довго не будете сумувати, ви приймете правильне рішення. Імператриця. Умію насолоджуватися життям, роблю те, що е, люблю, е, і за те ви будете отримувати велике задоволення. І імператриця – це ще чудовий матеріальний достаток. Коли та, ви можете, ви вмієте, і ви є господиною свого життя. Тут головна роль ваша. У вашому житті ви відіграєте головну роль. І всі слухають вас, все вам буде вдаватися. Ви тут ще і, це ще може бути і карта як трошечки страху, тому що нічна жриця і така якась може не дуже вірити в себе, але у вас все вийде. Не зупиняйтеся, вірте в себе, у вас все вийде. А скорпіони для вас, дорогесенькі, карта на цей молодий місяць. Карта радості. <laughs> Ви будете радіти, вам буде чому радіти, вам буде з ким радіти. Тут троє людей радіють, піднімають келихи, мають за що і мають з ким. Чудова енергія радості. Можливо, ви підете в ресторан святкувати зі своїми подругами, друзями, якісь події. А тут ще може бути укладання якихось угод, або коли втрьох, втрьох збираєтеся і плануєте якийсь бізнес, плануєте е, якісь справи разом. Скоріше за все, що можете планувати і відпустку разом. Так, для вас однозначно, скорпіони, ви будете радіти, вам буде чому радіти. Четвірка, стабільна ситуація. Це про стабільність. Якщо ви в пошуках роботи, ви знайдете таку роботу, де стабільно платять зарплату, можливо, трошечки нудна, але зато стабільно. А, і тут чудова ще така м, іде енергія а, про те, що ви будете м, Тут іде, як коли людина і задоволена життям, і вже трошки сумно. А можете трошки засумувати, і вас будуть кликати от після цього свята. Тут свято, і вас, можливо, будуть вам пропонувати ще, але ви вже не захочете йти. Будуть, скоріше за все, скажете ні. Куди би вас не просили, скоріше за все, скажете ні, ви вже не захочете. У вас будуть свої плани, вам захочеться. Це ще карта відпустки, коли ви зібралися, маєте якісь плани, але вам щось пропонують, ви вже свої плани змінювати не хочете. Так. А стрільці, вам, дорогенькі, карта на молодий місяць. Рицарь. Рицарь мечів – це швидкість, це підтримка, це поїздки, це гості. А, і це коли розвіюються всі сумніви, коли приходить чіткість, чітке розуміння, що ви робите, куди ви йдете, весь туман розсіється, всі а, крапки над «і» розставляться. А, прийде все, а, і то так дуже швидко, миттєво прийде потрібна інформація, потрібні люди. І рицар – це ще також про рицаря, який до вас спішить. <laughs> Так, молодший за вас, дуже стрімкий. Так, дивимося ще одну карту для вас. Шістка. Карта майбутнього, коли ви стаєте і керуєте своїм життям. Тут карта переїзду, можливо, з одного місця на інше, з офісу на офіс. То є карта переїзду. Дуже швидко ви приймете рішення кудись їхати, щось робити, рухатися вперед. Однозначно, це рух вперед. Рух вперед. Потрібна вам інформація прийде, щось ви захочете залишити, щось ви захочете покинути, тому що щось вже відріжеться, те, що вам не служить. І ще також це, можливо, карта прощання, що хтось від'їжджає, можливо, ваші діти від'їжджають. А, і ви вже настав час, все, вже їдуть, ви будете прощатися, це також карта прощання, з кимось будете прощатися. Можливо, так як гості приїхали, так чекали, очікували, і вже всі їдуть геть. Трошечки і сумно, і одночасно весело, що все це відбулося. Так, козероги, дорогесенькі, для вас карта на молодий місяць, козероги, карта, о, карта смерті, трансформації. Ваше життя повністю буде змінюватися ще і життя, і це є внутрішня трансформація. Щось ви переосмислите, і ви зрозумієте, що так не хочу, щось відійде, або щось ви самі. Воно взагалі по карті смерті, воно само відійде. Вам навіть нічого не треба буде робити, вам треба буде просто усвідомити і відпустити. Відходить тільки те, що вже не працює для вас. Інформ... Така трансформація у вас буде чудова. І це воно само собою розв'яжеться, цей кармічний вузол.
І це все буде для вас на краще, ви, буде, прийде нова свіжа енергія, тому що молодий місяць, іде свіжа енергія до вас. Тому треба відпустити, відпустити все, що відходить, не триматися ні за людей, ні за якісь такі м- дрібнички, які вас тримають, які вам здається, вони найцінніші. Все змінюється у вашому житті на краще. Прийде нова молода енергія, просування вперед. Ви сильніші, ніж ви думаєте, вам залишилося ще трішки. Дев'ятка – це ви вже майже біля результату. Здійснення якоїсь мрії, цілі. Це складається на вашу користь. Водолії для вас карта. Карта обмежень. Обмежень – це, можливо, ви попадете в такі умови, якісь, де, ну, от можете е, чуть-чуть прихворіти, або, або когось будете навідувати в лікарні, хтось прихворіє, треба буде приходити, якісь обов'язки. Це якісь обов'язки, які вам, ну, зараз треба буде робити. Або по відношенню до вас, у вас буде якась рутина, що ви от зараз маєте це зробити, і ви відкладаєте все, в першу чергу робите те, що маєте зробити, тому що так як карта не, не свободи, так не можна сказати, але прав, свобода вибору, і ви розставляєте пріоритети і робите те, що в першу чергу дійсно важливо, відкладаючи щось, що менш важливе. І це дуже дасть вам такий хороший прорив в справах. Так, маг, я все можу, ви все зможете. Карта маг, карта номер один. Все дійсно залежатиме від вас. Коли вам буде здаватися, що виходу нема, я нічого не вирішую, власне, ви і будете вирішувати все. Ви станете тим магом, тим творцем, тою людиною, яка буде все вирішувати. Не хтось за вас, а ви. Коли вам здається, що, можливо, ні-ні-ні, це, це не про мене, я собі тут в кутику, мене ніхто не бачить. Ні, ви маєте вийти на перший план. Це карта «Я», показати себе, це про сміливість і про те, що себе заявити. Це також ще може бути на оцей молодий місяць, от іде така інформація, коли вам захочеться змінити себе, власне, я ховався, чи я ховалася, я чекала, що хтось прийде і за мене щось зробить. Ні, берете все в свої руки, і якщо ви там планували схуднути, чи походити в спортзал, елементарні речі, які ви самі для себе зробите. Ніхто для вас нічого не зробить. Так, риби для вас, дорогесенькі, карта на молодий місяць, сила. Ні, не сила, карта а, швидкості, карта руху, це колесниця. Дуже люблю цю карту, тому що це є рух вперед.
І просування вперед до кращого, перехід на новий рівень. А тут це кармічна карта, коли всі події складаються, вам треба тільки осідлати ці події, взяти кермо в свої руки і керувати, не пускати на самохід. Будуть у вас можливості, треба буде їх замітити і почати керувати, почати діяти. Це в першу чергу карта дії, про що і оцей молодий місяць, він про дію, тому що овни – це вогняна енергія, і ця енергія дії, молодий місяць – це дії. І у вас, риби, будуть шанси, вам важливо буде діяти, керувати тими шансами, керувати цією енергією. А, чудова енергія йде до вас і чудові можливості. Тут просто, ну, це прекрасна карта в усіх справах просування вперед, блискавично просування вперед. Рицар, і підтримка буде, і рицар. Рицар з повною чашею, з подарунками, з можливостями. У вас буде підтримка. Ви будете не одні, тому що тут колесниця – це вже підтримка. І тут ви як у парі. У вас є підтримка. І тут ще така досить вийшла парочка. Можливо, якщо це ваша тема, ви будете в парі, романтичні побачення. Тут рицар щось пропонує вам. Подарунок, пропозиція іде. Чудова, чудові. А такі, знаєте, рицар, який роздає серця, романтичний рицар, рицар чаш, емоційний, добрий, так, щедрий. А ось такий прогноз на цей молодий місяць, дорогесенький, для вас. Бажаю вам всього найкращого, нехай збуваються всі ваші мрії.